Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо створювати справжні шедеври. А тепер хочу вас запитати, хто з вас любить їсти хліб? Хліб буває різним, є білий хліб, чорний, а ще хліб з цільного зерна. Білий хліб роблять із пшеничного борошна, яке дає йому м'якого смаку і світлого кольору. А чорний хліб печуть із житного або цільнозернового борошна. Він темніший і дуже корисний для нашого здоров'я. Сьогодні ми не тільки поговоримо про нього, але й спробуємо намалювати його в дуже цікавий спосіб за допомогою картоплі. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, колір за вибором, гуашеві фарби, біла, жовта та коричнева, склянка з водою, два пензлика, один широкий, другий тонкий, серветка, клейонка. Та, шановні батьки, допоможіть вашій дитині розрізати картоплю навпіл. Але спочатку ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика «Спечем хлібчик». Спечем, спечем хлібчик, діткам на обідчик. Більшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубити, а малому запікати. Тільки хліби напекли, танцювати почали.
Діти, сьогодні у нас було дуже цікаве заняття. А ще ми спробували нову і незвичайну техніку малювання за допомогою картопляних штампів. Ви всі молодці, і я дуже пишаюсь вашою творчістю. Продовжуйте фантазувати та створювати нові шедеври. До побачення!